Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео, в якому ми будемо тестувати наш новий цей міжрядний культиватор. Брав я його, хто не бачив, в повній комплектації. Оце оці окучники ушасті, потім бритви або в зеленому варіанті ну, ті долота. Ну, мені це якось дужче сподобався, тому що тут він по-другому трошки ці кріплення зроблені, тут усилені під бритви. От. І стрілки. Оце такий був стандартний комплект. Плюс до того я ще взяв отакі, щоб вже було, знаєте, на всі випадки життя, йожики для картоплі. Кому цікаво, де я його брав, всі посилання будуть під відео. Сайт називається Агрокрам. На ньому дуже багато різної такої навісної продукції, безліч. Заходьте, дивіться, цікаві ціни і так далі. Сьогодні ми хочемо з Олександром Миколайовичем попробувати прополоть після злив. У нас чотирнадцять днів, мабуть, ішов дощ. День, кожен день, день за днем. Пару днів там такі були сонця, ото там дало змогу його собрати. І опять злива вчора була, позаливало. Ну, сьогодні цілий день сонце, підсохло, вечором вирішили виїхати на огород. Ось така картопля. Ми не показували відео, як ми її саджали, тому що в нас чисто не вистачило часу на ці всі зйомки. Дуже були зайняті. Сажали ми її майже по темному вже, із світом, із фонариками тут, ну таке. От. А підгортати, завжди я підгортав мотоблоком. Значить, сьогодні я хочу її прополоти і пройти їжаками. Як воно вийде, я ще й сам не знаю, це тільки я хочу. Зараз ми з вами це все діло подивимося. Можливо, ті їжаки тут і не підуть, можливо, підуть. Можливо, потрібно буде оці стрілки, що зараз ми виставили. От, можливо, їх можна, вірніше, треба буде замінити на бритви. Так, стрілки стоять, бритви зверху. Культиватор зараз отак укомплектований. Я навішав оці всі ріжучі елементи для того, щоб була вага на самі оці е, секції. Секції тут незалежні, ось бачите, вони отак одна від одної ходять. Підпружинені, ми змазали оці всі шарніри, подвіску, так сказати. І, в принципі, ніяких більш допрацювань не було. Одне, що я тільки отут ось у цьому місці вирізав під гідроциліндр. У мене тут система не центральний гвинт, от, а стоїть гідроциліндр. І отут в цьому місці, бачите, упиралося, то прийшлось мені просто вирізати. І наварив шайби, щоб отвір був той, що потрібно мені. Ну і так як цей культиватор робиться на заводі, на більш-менш такому нормальна зборка, нормально вони тут його варять, то отут ось вже, ну, тобто всі стойки однакової довжини. Да? От оці три, оті Стрілочки. І отут я поробив, Сань, покажи. Ну, чисто для себе, знаєте, щоб їх виставляти, це по сантиметрах я поділив, щоб всі їх виставити на однакову висоту. Зараз вони, бачите, як виставлені. Тут ось на палець зазор між усією секцією. Максимально я їх підняв, скільки можна. І тепер дивіться, яка висота, бо там я багато відео передивився про ці культиватори. Я вже, чесно кажучи, на нього три роки дивлюся. От як трактора купив, після того мені захотілося такий культиватор. Ну, так вийшло, що в мене його не було. Мрії збуваються, ось він вже на тракторі. І дивіться, яка отут висота. Ну, не знаю, сантиметрів, мабуть, сорок. От між, між оцим їжаком і травою. Тут трошки менше. Колесо вище за лапу, десь сантиметрів на п'ять. Зараз подивимося, це чисто я на бетоні його виставляв у дворі, на площадці на рівній приблизно. А зараз подивимося, що ж воно вийде по цій картоплі. Значить, по картоплі по рядках будемо ходити по тих слідах, по яких я саджав. Тобто, ось дивіться, ну, допустимо, це мій огород, да? Оце праве колесо йшло трактора, а це ліве. Отак ми саджали. Потім ось ліве, ось праве. Оце два рядки. Ну, ви зрозуміли. Так же виходить. Нічого я не напутав, нічого. Да. Оце два пройшли, два пройшли, два пройшли. Якось так, щоб на одному місці топтати вже. Там, де м'яко, хай буде м'яко між рядками, а тут уже де колія натоптана, трошки будуть ці лапи підривати землю. Коротше, багато я балакаю, мабуть. Давайте будемо щось робити. Поїхали.
У нас тут один рядок.
Коротше, раз пройшли. Дивіться, рихлить. Бачите. Ото рядок один остався, бо ми як досаджували, то виходить, що останній ряд у нас два рядки саджало, але картопля падала тільки в один бункер. А то один рядок остався, то вже потім я його якось чимось обгорну, а може й пройду трактором. Ну дивіться, коротше, як воно робить. В принципі, нормально. Це ось де трактор ішов. Дивіться, наскільки рихлить. Пройшли, е, значить, перва, перший режим, третя передача. Трошки я там он з'їхав. Ну, перший раз, я думаю, бачите, як дивіться, як бур'янці вже лежать. Я думаю, в принципі, нормально. Це ми зараз робимо просто рихлення. Хай вона трошки пару днів там постоїть, можливо, тиждень. Поки дає можливість міжряддя заїхати трактору. А потім уже почепимо ті окучники і підгорнемо її. Це буде також наступне відео. Я думаю, буде вам цікаво подивитися, як воно вийде. Ну, друзі, я поставив настройки на ньому в гаражі. Верніше, біля гаража на бетоні. Я не бачу, що щось тут треба регулювати. Глибше пускати культиватор не лапи. Ну, не знаю, не треба їх, дивіться. Тут взагалі ось де трактор не топтав, бачите, яка. Кислород зараз дамо їй, пару днів постоїть, дощику не буде. Потім ще раз проїдемо, піднімемо, ну, поняли, поробимо ці рядки.
Підгорнемо, хай вона собі росте. Бризкати гербіцидами я більш не буду, я краще буду прополювати. Чи трактором, чи мотоблоком. До речі, мотоблока для міжрядів в мене і немає, отакі між рядками щось десь пройти. Також щось будемо думати по цьому поводу. Є отой легкий мотоблок, але він, він тільки для косілки, для того, щоб тягати прицеп і зробити повний захват фрезою, фрезувати. Тому що якщо фрезу цю розібрати вузько зробити, то він падає, він важкий, його, ну він, я попробував, мені не сподобалось. Так що, можливо, якийсь візьмемо малесенький культиватор, подивимося на майбутнє. Аня каже, що це колесо не достав, не доставало до землі оце. Ну то нічого страшного. Ці колеса будуть потрібні для того, коли ми почепимо ці окучувачі. Бо зараз він, в принципі, должен їхати на оцих йожиках. Оті колеса нам і не нужні. Оце точка опори, йожики. Так, ну і дивіться, що воно тут виходить. Бур'яни валяються.
Сань, поїдемо до тебе, може? Отак.
Це вся картошка.
Саня своїм дизельним мотоблоком садив, то перший рядок нормально, а потім міжряддя дев'яносто сантиметрів, п'ятдесят, вісімдесят, да? <laughs> То там таким апаратом не пройдеш. Я не встиг посадити Олександру Миколайовичу, то він сам своїм мотоблоком посадив. Трактор був трошки зайнятий.
В принципі, вийшло нормально, так на чотири, скажімо так. Чекайте наступне відео. Через пару-тройку, через тиждень, можливо, ну подивимося. Почекаємо трошки, перечепимо ці ушасті окучники і будемо вже нагортати рядки, і потім вже вона буде до копки стояти, якби ніхто її трогати не буде. Тому що вже ми, коли понагортаємо, то оця резина широка, по міжряддю ми більше натопчемо, чим діла зробимо. Я так думаю. Все, друзі, мирного неба, пока.